Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Зараз покажу вам один лайфхак, який ми зробили цього року. І з приводу капусти. Перед вами цвітна капуста та брокколі. Чи встигне вона, не знаю, зараз середина жовтня, але ми її висадили, так як розсаду виростили. В нас не було часу її висаджувати, тривалий час не було часу, аби займатися саме розсадою, тому що в нас був активний збір врожаю, той, який достигав і достиг. Тому було вирішено, раз розсада є, ми її висадили, а там вже буде як буде. Саджали ми її на плівку, на якій росла кукурудза. Показую. Ось була кукурудза, ми її зрізали, бачите, через один у нас була ось тут кукурудза, і між кукурудзою посадили капусту. І ось так, бачите, ось. Саме там були випади, напевно, де я вам показала. І ось тут, ось де була кукурудза, між кукурудзою тепер росте капуста. Чому ми не прибирали? Тому що, як ви можете помітити, ділянка досить така є заросла. Чому ми не прибрали перед посадкою ось цю траву? Це було спеціально, <laughs> спеціально, дійсно. Чому? Тому що коли ми саджали капусту, було ще досить спекотно. І одразу посаджена капуста, вона спочатку в'яне, і листя лягає на плівку і горить. Плівка нагрівалася, так як це була відкрита місцевість, і там, де взагалі нічого немає, капуста вся погоріла. Тому ми вирішили, що саджаючи ось так в траву, листя падало не на плівку, а на траву. Тому ми вирішили ось так лишити. Як бачите, вже зараз осінь, активної зелені на траві немає, вона не заважає. Є якась величенька, але дивіться, якщо вона є, ми її примняли <laughs> і все, вона не заважає. Тобто наразі ось ця трава зіграла нам на руку. Бачите, там, де було багато трави, там взагалі немає припеченого листя нижнього. Там, де не було трави, де падало, є такі більш попечені листя. Тому ось це було, скажімо так, спеціально нами прийняте таке рішення. Вирішили ми плівку використовувати повторно, так би мовити, продовжити її вік. І ось висадили капусту. Але що я хотіла показати? А показати я хочу різницю між капустою одного сорту, але в яку вносилися добрива і в яку не вносилися добрива. Ось цей правий рядочок, останній, він у нас досить короткий, бачите, он там, де коричневе таке, то базилік, і за базиліком там ішла якась інша капуста, там і червона, і кабачки в нас колись росли. Тобто цей рядок взагалі десь посаджений, ну, напевно, третина, якщо, можливо, навіть і четверта частина саме капусти. Тому на цей рядок ми не вносили добрива, так як зараз ми вносимо добрива переважно з поливом.
У нас немає часу ходити обробляти оприскувачем, тому ми вносимо добрива, які розмішуються і вносяться у полив. І різниця реально велика. Подивіться, як виглядає. Це один і той же сорт, точніше, це гібрид, який саме, не пам'ятаю, можу зараз, до речі, глянути. Так, це в нас ось так. Це в нас цвітна капуста Альмагро. Ось її три рядочки. Раз, два, три. І там ціле багато на новій плівці. І ось подивіться, яка вона висотою на добривах. Ось це і ось це. І ось цей рядок без добрив. Саджалася вона в один день. Тобто різниця реально є. Тобто добрива працюють. Ми працюємо переважно добривами компанії GroGreen. Беремо їх в оригінальному пакуванні дуже часто, тому що ми купляємо, якщо мішками, то беремо одразу мішок 25 кілограмів або банку цілу на розлив і на розсип ми зараз не купляємо, тому що в нас іде добрив багато, і ми, якщо купляємо, ну, на наступний рік буде, якщо в нас залишиться з цього тривалий термін зберігання вони мають. Тому ось так. Як бачите, різниця суттєва вирощування на добривах і без добрив. Отут навіть зараз полива немає, тому що немає сенсу поливати дощі, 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 дощі. Тому різниця дуже велика. Добрива грають роль, по-перше, хоча б тому, що тут вже росли культури, які, ну, певною мірою виснажили ґрунт. Звісно, що не повноцінно, не в нуль вони виснажили, але для капусти, наприклад, вже цього не вистачає. І, як бачите, самостійно, бачите, це різниця є. Звісно, що <laughs> капуста ця, скоріш за все, не встигне, але хто знає, до Нового року ще є 2 місяці з половиною, 2,5 місяці, тому можливо. Минулого року ми у листопаді їли свою брокколі. Тому, хто зна, можливо, і цього року будемо коштувати і брокколі, і цвітну капусту. Ось так виглядає ось ця ділянка. Тут було висаджено набагато пізніше, ну, напевно, тиждень різниці точно. І зараз покажу іншу ділянку, де ми на тиждень раніше висадили. Ну і ось так виглядає цвітна капуста. Це в нас Солістар. Ось вона, напевно, встигне. Як бачите, вже зімкнулися не те, що в рядочку, а навіть між рядками. Майже немає проходу. Хоча тут, ну, досить такий великий прохід був, коли ми саджали, здавалося, що це буде дуже-дуже великий прохід. Але наразі виглядає ось так. Вона дійсно набагато краще, вже не видно пробіли. Ось. І капуста, ось саме по цій ми подивилися, що вона дуже сильно печеться на сонці, тому що ми думали, що це вже кінець літа, ну яке сонце, яка капуста печеться на сонці? А виявилось, ні. Все ж таки капуста падала і дуже пеклася на сонці. У мене є про це відео. Вона виглядала дуже змучена, і ми думали, вона не відійде, тому що вона реально дуже попеклась. Але, як бачите, виглядає вона дуже пристойно на сьогоднішній день, тому можна саджати. Я думаю, що ще в нас в крайньому разі саме Солістар у нас буде. Не з приводу Альмагро не знаю, Солістар має бути. Ну і ось так виглядає вже огірок. Звісно, що це вже йому час його закінчився. Що ми мали, ми можемо підрахувати трішечки пізніше. У нас є записи з приводу цього огірка, абсолютно всі записи, що ми продали, тому що продавали ми його не дуже багато. Основну масу ми заквасили у діжки. А в нас є покупець, який взимку в нас буде брати з дому квашені огірки, тому ми вирішили не продавати. Якраз коли ми продавали, ціна була 30 гривень. Зараз вже на гуртовому базарі ціна починається від 60, 70 і плюс ціна за огірок. Звісно, тому що вже не час. Ось така. Як бачите, він у нас не доріс до високих висот, скажімо так, його висота була десь метра півтора, метр 60, ось так, плюс-мінус. А все ж таки, це була дуже пізня посадка, але сподіваюся, що щось буде з цього цікаве. А з приводу саме квашеного огірочка ми, але ми маємо, наразі ми маємо досвід вирощування, а як, що ми вже так можемо зорієнтуватися. А в майбутньому, десь, можливо, найближчим часом, хочу відзняти для вас таке відео, трішки розказати про свої думки з приводу кількості рослин, які ми будемо саджати на наступний рік і на що ми будемо давати такі основні, робити наголоси, на які культури будемо акцентуватися на наступний сезон. Тому що цей сезон вже нам показав, що ми можемо, на що ми здатні, і дає нам можливість зробити певні висновки. Тому буду відзнімати для вас це відео. Чекайте, якщо вам цікаво, заходьте, дивіться, слухайте. Не забувайте реагувати, ставити лайки та писати коментарі, хоча б щось в коментарях, хоча б пальчики догори ставте, тому що це просуває відео на просторах Ютуба і, звісно, що продовжує, підвищує зацікавленість авторів у зйомці для вас відео. До нових зустрічей!